Вітаю, мій друже! Сьогодні ми з тобою будемо справжніми лікарями. А от кого ми будемо лікувати, ти зараз здогадаєшся із загадки. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Так, це ведмедик. А що ж з ним сталося? Ти послухай. У ведмежій хатці горе, ведмежатко зовсім хворе, верещить на цілий світ. Ай, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, вмить хворобу відгадав. Тут причина отака, вітаміну мало К. Хай ведмедик, мовив гість, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, хрю примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, вмить хворобу відгадав. Хоч малий, а уже вітаміну мало же. Хай ведмедик, мовив гість, тиждень жолуді поїсть. А сова, що чуйно спала, розсміялась і сказала: не хвилюйтесь, все в порядку, він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки він відерце меду з'їв. Отже, що сталося з ведмедиком? Так, добре. Мед дуже корисний, але в малій кількості, а ведмедик з'їв ціле відерце. А ми, як лікарі, йому заваримо чаю з ромашки і м'яти, і йому стане набагато краще. От які ми молодці, полікували ведмедика, животик у нього вже більше не болить. Він не буде більше їсти стільки меду. Добре, молодець. До побачення, друже, до нової зустрічі!